Чим гірше жити, тим легше люди вірять у дива. Цей простий життєвий закон чудово знають аферисти, які використовують довірливість українців і заробляють на ній мільйони. Найпопулярніша афера у світі нових технологій – це старий добрий телефон. Коли ваш задзвонить, щоб повідомити про шалений виграш, будьте напоготові. Ймовірно, на тому кінці дроту аферисти.
Схоже, я справжній щасливчик. Вже від ранку мій номер встиг взяти участь у розіграші мільйона. Я отримала знижки якогось там ресторану та навіть виграла авто. А вам часто надходять такі повідомлення? Здавалося б, нарешті посміхнулася вдача, і ви виграли автомобіль. Та насправді вас намагаються ошукати. Шахраї залізли у ваші мобільні, щоб видурити останнє звичайною смс-кою. Як надурити сотні або навіть тисячі українців одним кліком? Гроші розкривають схеми смс-шахраїв. Ми розкажемо, звідки вони беруть ваші номери і, головне, як позбутися рекламних повідомлень.
Ваш разговор с оператором может быть записан и обработан.
Звістка про виграш будь-чого – рушників, туристичної путівки чи навіть авто – може застати вас де завгодно. Щаслива смс-ка заблимала на мобільному Тетяни вранці.
Текст был: «Поздравляем, вы выиграли машину, позвоните по номеру телефона такой-то, такой-то».
Вона зателефонувала по вказаних номерах і довго отримувала палкі вітання.
А еще раз, пожалуйста, примите от лица нашей компании, наших генеральных спонсоров и от меня лично, всего призового коллектива наши поздравления.
Омріяна машина вже майже в руках. Вже навіть призначають дату вручення ключів. Лишилося тільки продивитися на сайті порядок оформлення виграшу.
На сайте указанный был, значит, согласно э, статье тридцать четыре процента налогов платится, а так как э, машина дарится, то один процент.
Врешті кілька тисяч гривень не такі вже й великі гроші за авто. І в останній момент Тетяна вирішила не ризикувати. Тетяна схаменулася в останній момент, та хтось того дня все ж таки втратив кілька тисяч гривень вигаданого податку на неіснуюче авто. Невже так просто обдурити сотні людей завдяки одному лише повідомленню? Гроші перевіряють схему на собі. Да, в таком случае я вас поздравляю, вы действительно стали победителем нашей акции. Перше, що нам потрібно для шахрайського експерименту – номер телефону потенційної жертви. Де ж його взяти?
Ви гадаєте, це таємниця? Насправді ваш номер телефону вам вже давно не належить. Його щодня купують і продають. Ваш номер, номер ваших батьків і дітей сто разів вже перепродали. І лишається тільки сподіватися, щоб його придбала якась служба таксі чи магазин, а не шахраї. Ви навіть не здогадувалися, але ваші дані – усього лише дешевий лот на цілому ринку телефонних номерів. Його можна придбати в інтернеті. Придбати таку базу, виявляється, взагалі не проблема. Можна обрати, хто тобі потрібен, від бази клієнтів віп-салонів до баз страхових компаній із прізвищами та ім'ями клієнтів. Існують цілі фірми, які торгують вашими контактами. В них можна навіть обрати цільову аудиторію, найбільш вразливу для конкретної розсилки.
А, ну, это город, да, а, дополнительно возраст, э, пол, э, максимально минимальное пополнение мобильного телефона и операционная система телефона.
Фірми, які хочуть надіслати вам ес ем ес, можуть взяти номер просто у вашого мобільного оператора. Звісно, не безкоштовно.
Операторы следят за нами без нашего разрешения. Они собирают информацию о нас.
Та для ес ем ес із повідомленнями про виграш авто обираємо інший шлях – безкоштовний. Просто знаходимо базу в інтернеті. Лишилося тільки відправити вісточки про виграш. Для таких, як ми, вигадали цілі сервіси розсилок. Працюють десятки сайтів, де за невеликі гроші українцям відправлять будь-яке повідомлення. Реєструємося, вигадуємо текст. Ми навмисно робимо дві помилки у тексті нашого ес ем ес-повідомлення. Першу у назві відомої марки машини, другу у слові «виграли», щоб потенційні жертви могли оцінити всю серйозність нашої організації. Додаємо знайдені контакти і вуаля! Щасливі есемески вже на шляху до ваших мобільних. Менш ніж п'ятсот гривень за дві тисячі повідомлень. Результати нас відверто шокують. У перші ж хвилини телефон просто розривається. Один за одним люди телефонують в надії отримати авто.
Здравствуйте, сообщение что-то интересное пришло по поводу выигрыша.
Это значит, что вы действительно выиграли машину. Та чи погодиться хтось віддати нам свої гроші? По условиям нашей акции нужно э, возместить нашей компании однопроцентный налог. Дехто починає сумніватися.
Хочу приехать посмотреть. Если, если это все нормально, то без вопросов.
Стандартна тактика. Лякаємо жертву, що вона втратить свій шанс, якщо пошкодує якісь там тисячу шістсот п'ятдесят гривень податку.
Если сегодня до конца дня вы не, ну, пе- не переведете нам денежки, то это будет значить, что вы отказываетесь от э, условий нашей акции. Цей трюк працює майже стовідсотково. Нам же наобіцяли купу грошей.
Хорошо, добро, спасибо.
Записывайте реквизиты, куда платить.
Ну, вы скиньте мне смс, я буду знать.
Але чи має право мобільний оператор повідомляти номер телефону якомусь там сервісу з розсилок? Відомий правозахисник Едуард Багіров вже затягав по судах дві компанії мобільних операторів. Один з позовів саме за таке порушення прав споживачів.
Мобильный номер телефона относится к категории конфиденциальных информации. Никто не имеет права без вашего разрешения телефон ваш номер использовать для звонка вам, отправления вам сообщений, СМС, ММС, если вы этого не хотите.
Ви не повірите, та насправді усі ви самі дуже хочете отримувати рекламу. Колись вам прийшло повідомлення про залучення до програми, навіть без її описання. Не надіславши відповідь проти участі у невідомій програмі, ви дали згоду на розсилку реклами від оператора і його загадкових партнерів, якими і є сайти з розсилки СМС.
Не предоставляют таргетинг, это тоже те абоненты, которые непосредственно дали согласие на получение рассылки. И таким образом они могут провести рассылку уже по базам оператора.
Увага! Програма «Гроші» розкриває таємницю, розголошення якої так бояться і шахраї, і мобільні оператори. Як позбутися нав'язливої реклами у СМС? Насправді, щоб відмовитися від розсилки, потрібно просто подзвонити мобільному оператору і сказати про це. Я хочу заблокувати рекламну розсилку від вашого оператора.
Одну хвилину.
Оператор мобільного зв'язку діє за вашою мовчазною згодою, тож якщо ви відмовитеся, зобов'язані виключити номер із програми. Тільки якщо мова не йде про базові послуги, рекламна розсилка в цей перелік не входить. Усе, що не стосується мого рахунка або мого тарифного плану, усе рекламне я хочу заблокувати.
Я подаю заявку на блокування даних повідомлень, які з нашої сторони відправляються. Е, Крайній термін е, розгляду до двадцять першого березня до вісімнадцятої нуль нуль.
Таким чином можна відмовитися саме від розсилки по базах мобільного оператора. У тих, хто вже встиг купити ваш номер, він і лишиться. Та я дійсно вже два дні нічого не вигравала. Звісно, учасникам експерименту із СМС про виграш авто ми повідомили, що нікуди нічого платити не треба. І замість акції люди взяли участь у експерименті програми «Гроші». А от якби ми були справжніми шахраями, зробили б непоганий куш. За добу нам зателефонували двісті тридцять шість людей. І усе це всього за п'ятсот гривень.